Доброго дня. Котра там з дівчат казала, щоб я показала, як голубці роблю. Показую ще раз. Так як я роблю весь час одинаково, так як мені подобається. Рис наполовину готовий. Ось такий, щоб він розсипався. Ось, файно. Вибила сюди 4 яйці. Це в мене фарш знизу, тут багато є фаршу. Ось зараз подивлюся, може ще докину. І зажарка. Зажарка ще гаряча, зараз її вимішаю з фаршем. Фарш зимний. Зажарка в мене трошки олію, трошки масла домашнього. Ось, і цибуля, і морква. Перець меляний, сіль. Все, що тут в мене є, оце в мене в моєму фарші є. І будемо. Ні-ні, мені її не ховай, я в нього голубці складати буду.
Так, добре.
Так. О.
А на що тобі там морква?
Можеш їсти.
Не буду.
От. І ось так вимішую. Так, хто не хоче в рис додавати яйця, може не додавати. Я нікого не заставляю.
Ти яйця даєш?
Так, я весь час даю яйця в рис.
Я навіть не знала.
О, ось так. О, м'яса файно, багато є. Майже більше половина вийшла м'яса. Я думала ще докидати. Тут і так м'яса хватає. Ось такий рис в мене виходить. Смачний. У мене мої люблять такі голубці, і я такі роблю. Часом додаю просто тушонку додаю. Ось таку, як я отжару. Але в основному я стараюся додавати фарш. Ну, але як є, так є. Що є, то те додаю. Є так, що роблю пісні голубці, беру тільки цибулю, моркву жару на олії і сюди викидаю, додаю перець, приправу свою. І тоді смачно. Ось так, бачите, який виходить рис. Ще можу дати сюди трошки сирої такої моркви вимішати. О. Та й ото таке. Оце такі то справи. А можу не давати, якщо замало втерла, то можу не давати. То вже як коли. А, ще в зажарку додаю той томатний сік. То забулася сказати. І все, і виходить смакота у нас. І будемо зараз робити голубчики і ставити готуватися їх. О!
Ні, треба солі. Ще трошки досолила, бо не досолене. А капуста в мене я з морозилки дістала, а якщо мало буде, то тоді з банки дістану ту, що заквашувала. О. Ну, поки ми виробимо ту, що в мене є з морозилки. Треба вперед вибрати, бо місце треба в морозилці зробити. Та є тут таке. О! А тепер зараз будемо робити. Так, ну будемо ліпити голубці, крутити. Так, оце я листя кручу, беру голубці, яке я заморожувала непараним. Ось. То воно твердовате трохи. Воно заморозила, от наобдирала листочків з капусти і заморозила. М'які вони стали, але не настільки. А зараз буду ще ліпити, ну, крутити голубці з тих, що я пару і тоді заморожую. Там ті багато м'якші. Мені там ті більше подобаються, бо вони багато м'якші. То я ті твердіші положу під низ. Ось, щоб вони хуче зварилися краще. А ті зверху м'якші будуть. Ось, ось так. Ось такі в мене голубчики виходять, красунчики. Так, каструлю на дно віляла домашнього масла. Ну, хто що хоче, хто хоче жир, хто хоче олій, хто що має. Ось. У мене домашнє масло віляла. Ось і положила такі старі, ну, хужі листя, котрі десь трошки подерте, десь таке. Ось. То того листя положила. І ось. О. І ось так. Положу зараз шар голубців. Тею зажаркою, що я сюди в капусту давала, перемащу їх, перелю один шар. І тоді буду знов другий шар ложити. Ось. Сік свій домашній, я томатний давала. Ось такий. Ще трошки осталося. Дуже смачний сік вийшов. Так що ось таке діти люблять його і так випити, якщо кому під настроєння випити, хто хоче соку. Ось такі справи. Ну і якщо в мене часом от рис остається, що забагато я замішала, я ніколи тим не переживаю. Беру його просто в Торбину і в морозилку. А тоді можу зробити такі свої домашні лядащі голубці, так як я хочу, по-своєму. А можу просто тоді знову голубців зробити трошки, вже є все готове. Так що по-різному може бути. О, якраз мені буде на шар тих того твердішого листя. В грубі гуде, вітер буде, на вітер гуде. Ось такі то справи. Ось такі виходять красавчики в мене. Не люблю маленьких, дуже маленьких, люблю, коли більші. Ну, але як яка капуста, є менша, є більша. Коли менші, є менші. Але більше мені подобається робити і брати їсти, то коли більший голубець. Ось так. О, один прошарок є в мене. Ось така в мене зажарка. Кладу такий прошарок. Воно тоді як гарно прожарується, ну, протушуються голубці, вони виходять дуже смачні. Мене люблять так. Ось. І беру чуть-чуть, чуть-чуть солі, бо зажарку я жарила, не солила. А так чуть-чуть беру солі, сиплю, щоб зверху капуста була теж солона. Ось. Ну, а тепер йде в мене морожена капуста. Ту, що я попарила і морозила. Ось. Такі голубці будуть менші, бо якусь торбу дістала з меншими листками. Ну нічого. Будуть менші, будуть більші. Нема різниці. Головне, аби смачні були, але лучше люблю крутити і їсти, лучше люблю великі. У мене коли маленькі, то малі кажуть: "Мамо, що це таке, що ти маленьких голубців наробила?" Ось так. І наробимо цілу каструляку голубців і будемо їсти. Будемо смакувати. А ви заходьте до нас на свята, на голубці. Ну і зараз я як зроблю їх, лю ще сюди трошки води або томатного соку, не знаю, може піду ще з томатного соку відкрию. Заливаю і усе, і вариться. Якщо вода, то даю трошки того оцету. А якщо томатний сік, то не даю. І все. І в каструлю поставила на малий вогонь, щоб гарно проварилися. І все, всім смачного тоді. Ну, вже як зготую, тоді покажу. О.
І такі то справоньки. Покамість всім пауза. Ось такі в мене голубчики виходять. Горобчики, хлопчики. А ось такі в мене голубці вийшли. Поки нагадаюся зняти, які вийшли, то з'їмо всі. <laughs> Ось такі дуже смачні. Рис в них смачний, розсипчастий. Ой, так паршиво видно. О, з фаршом, дуже гарні всередині і дуже-дуже смачні. Так що всім смачного, хто буде готував, мирного неба, міцного здоров'я. Всіх вітаємо з наступаючими святами. Всім миру, спокою і затишку. Хай Бог после нам міцне здоров'я і скорішу перемогу. Всім тільки хороших новин і всього найкращого. Всім па-па!